Самий величезний-величезний привіт. Акція в магазині Аврора з тридцятого жовтня по п'яте включно листопада. Подивимось, що цікаво на знижках. Також пошукаємо з вами новинки. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Гарненька собачка має гарненький плащик. Спасибі, спасибі вам за вподобайки, за вашу підтримку. Давайте швиденько я покажу хімію, побутову хімію, косметику. А, ось, і підемо дивитися з вами далі, що цікаве є зі знижками. Ну і, звичайно ж, новинки. Так, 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 ось. Ельсеф шампунь, ціна знижена чотириста мілілітрів сто п'ятдесят три гривні. Також можна взяти цієї фірми бальзами по сто вісімнадцять гривень двісті мілілітрів. Pantene Pro-V чотириста мілілітрів по сто п'ятдесят дев'ять гривень. В асортименті можна обрати. Head and Shoulders м'ята або ж лимон від Лупи чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Fructis від Garnier по сто шістдесят вісім, засіб десять в одному. Сухий шампунь Шаума сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Це аюрведична фірма, без силіконів, парабенів, барвників. Тут все йде натуральне в складі. Спрей для легкого розчісування, для довгого волосся двісті мілілітрів сто дев'ять гривень зараз в акції. Дитячий крем-мило триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся проти лупи сто двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Чоловічий шампунь Clear від лупи триста шістдесят мілілітрів сто тридцять вісім гривень. Гель для душу Біон. Тут є багато різних ароматів, чотириста, майже п'ятсот мілілітрів, сорок дві гривні. Зверніть увагу, дуже хороша знижка сорок відсотків на кремовий гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят одна гривня. Маски для волосся від Garnier Fructis чотириста мілілітрів двісті дев'ятнадцять гривень. Знижка сорок відсотків, є багато різно, тобто для вашого волосся ви знайдете. Зі знижкою ось такий подарунковий набір, все, що потрібно для леді, сто сорок дев'ять гривень. Нівея, спрей антиперспірант дев'яносто вісім гривень. Трішки дешевше фа дев'яносто чотири. Кульковий антиперспірант Синіта сорок дев'ять гривень. Навіть тридцять дев'ять зі знижкою. Так, вибачаюсь, це ось цей антиперспірант в акції сорок дев'ять. Синіта також цієї фірми.
Дивіться, Біокон, гель під очі, рідкі патчі від темних кіл під очима. вісімдесят вісім гривень зараз в акції. Цієї ж фірми Тонік Біокон двісті мілілітрів сімдесят сім гривень. Та фреш гель для очищення обличчя вісімдесят вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. З'явився ось такий а, крем для рук, парфумований, надзвичайно гарно пахне, а, від Б'янка. сорок мілілітрів, дев'ятнадцять гривень зараз в акції. Дивіться, ось такі подарункові кульки для ванни, а, бомбочки для ванни сто грамів, з'явилася як новинка, зараз подивимось ціну. сто двадцять дев'ять гривень. Антиперспірант Фа кульковий шістдесят дев'ять. Нівея кульковий чоловічий сімдесят дев'ять гривень. Old Spice п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять. Антиперспірант Синіта чоловічий сорок дев'ять гривень. Новинка на поличках, на поличках в магазині Аврора. Дивіться, ось таке люстерко, я би сказав би навіть кишенькове. Взяти собі в косметичку, в сумку кинути, воно ще й світиться. Тобто воно на батарейках, здається, чи зі шнуром ю ес бі. Зараз подивимось. Два види освітлення, темніше та світліше. Є підставочка. Так, воно, здається, на батарейках. Якщо, да, на батареєчках треба три батарейки. Ось так воно може ще поставити собі, можете поставити. І я вже сказав, що а, можна з собою сумку взяти. Дуже цікава, гарна новиночка. Зверніть увагу. сто тридцять дев'ять гривень ціна новинки. Ну, знижено на ось такий подарунковий набір. А, тут крем для рук, пилочка і ще якийсь бальзам. Що це у нас є? А, так, треба довго читати. Крем для рук, скраб для рук. Ага, це скраб для рук. А, за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз від Біанка парфумовані гелі, ой, я вибачаюсь, креми для рук чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Тверде мило від торгової марки Шик, є багато різних ароматів, п'ятдесят дев'ять гривень. Також в акції зараз можна придбати Дуру тверде мило морські мінерали дев'яносто дев'ять гривень. Порошок для дитячої білизни чотириста грамів вухастик сорок дві гривні. Зверніть увагу, що можна використовувати як вручну, та для автомат-машини. Зі знижкою порошок Персіл Колор кілограм двісті грамів сто дев'яносто чотири. Порошок Персіл п'ятдесят чотири гривні. В акції гала для ручного прання триста грамів тридцять чотири гривні. Гала для автомат-машинки триста грамів по тридцять дев'ять гривень. Хороша знижка на порошок Савекс, зверніть увагу, тридцять чотири гривні триста грамів. Порошок Сама без фосфатів парфумований по двадцять дев'ять гривень. Так, з'явилася якась новинка. Це у нас Сіла Gold капсули для прання. Дивіться, які, яке гарне пакування, яскраве. десять штук в упаковці за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонер Симана, є багато різних ароматів, вісімсот мілілітрів, зараз по дев'яносто дев'ять гривень.
Кондиціонер Savex, об'єм також вісімсот мілілітрів, і зараз він в акційній ціні вісімдесят дев'ять гривень. Кондиціонер від Silan, але тут об'єм п'ятсот сорок мілілітрів, сто п'ятдесят чотири гривні, також є різні аромати. Не знаю, чому він такий дорогий і а чому тут така маленька вага. А, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Написано, що парфумований. Можливо, і так, тому й дорожче. А ще я прочитав, що він концентрований, тобто його треба, мабуть, трішки давати. Тому, мабуть, він і дорожчий, і менша, менший об'єм. Дуже мені подобається Ленор ось такий у капсулах, у гранулах. А, пом'якшувач також кондиціонер сто п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Величезний а, ось такий кондиціонер Лінор, золота орхідея. Тут об'єм літр двісті сорок за акційною ціною двісті дванадцять гривень. Лінор ось такий по вісімсот мілілітрів об'єму, по ціні сто двадцять чотири. Кубики для бачка в унітаз від Бреф дві штуки, сто три гривні зі знижкою. Забув вам ще сказати за Ariel Color триста грамів п'ятдесят сім гривень та Tide Color по п'ятдесят дві гривні. сто сорок дев'ять гривень коштує Бреф підвісний для унітазу три штуки. Ну, ніби один виходить п'ятдесят гривень штучка. Таблетки для чищення пральної машини три штуки в упаковці, але я завжди їх даю по дві, сорок дев'ять гривень. Знайшов ще ось такий Бреф, три штуки в упаковці, сто тридцять дев'ять гривень. Бреф гель для унітазу, тут сімсот мілілітрів, було сімсот п'ятдесят, точно пам'ятаю, за ціною сто дев'ять гривень. Гель для чищення унітазів Оксідом, один літр, зараз скажу ціну, п'ятдесят дев'ять гривень. А зі знижкою Pink Stuff спрей для чищення сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Гель для унітазу Їжак вісімсот сімдесят мілілітрів по тридцять дев'ять. А ще зі знижкою можна придбати пасту Pink Stuff. Вона також для очищення сто шістдесят дев'ять гривень, вага вісімсот п'ятдесят грамів. Перволь для кольорових речей, це один літр тут, зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Миття підлоги літровий Містер Пропер сто тридцять дев'ять. Містер Мускул для миття скла та дзеркал п'ятсот мілілітрів спрей шістдесят дев'ять гривень, акційна ціна. А ще зі знижкою можна придбати ось такий Pink Stuff для миття підлоги літровий сто сімдесят вісім гривень.
Жіночі станочки Бік чотири штуки на три леза йде станочок сто сорок три гривні. Станочки чоловічі для гоління чотири штуки на три леза вісімдесят дев'ять гривень. Чоловічі станочки Бік для гоління три штуки в упаковці на три леза сто тридцять чотири гривні. Жіночі станочки від Gillette, а тут в упаковці чотири штуки на три леза сто двадцять п'ять гривень. Colgate потрійний захист, зубна паста п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів по сімдесят чотири. В магазині Аврора зубну пасту Oral-B можна придбати зі знижкою сто дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста, до речі, почитайте, дуже хороший склад, це наш виробник вітчизняний. Є багато різних, можна обрати саме, які вам потрібні для зубів, для ясен. Вони зараз в акції. сімдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів. Ось такі засоби для миття посуду. Це новинка в Аврорі. Є лимон, є яблуко, п'ятсот мілілітрів, зараз по двадцять чотири гривні. Так, ось такий ваніш відновлює білість для білих речей, сто мілілітрів, тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Фейрі дев'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять. Великий півторалітровий Фейрі для миття посуду сто сімдесят дев'ять. Знайшов новинку на поличках в магазині Аврора. Дивіться, ось такі диспенсери для мила скляні, скляні, кольорові. Є ось такі довгі, а є ось такі, як новорічна кулька. Зараз скажу ціну. вісімдесят вісім гривень. Об'єм на триста мілілітрів. Та круглі також по вісімдесят вісім на чотириста п'ятдесят мілілітрів. В акції від Файно пакети міцні для сміття тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро сорок вісім гривень. Чорні. Також великі є зі знижкою сто двадцять літрів, десять штук, вісімдесят шість гривень. Губки Файно, капучино з ароматом чотири штуки, тридцять одна гривня. Зараз знижка сорок відсотків. А Фрекен Бок хвилясті губки, тут п'ять штук в упаковці за ціною так, двадцять чотири гривні. Антибактеріальні губки Файно, чотири штуки, тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві а, губки, а, губки, прищіпки. А, котяча лапка десять, так, п'ять, шість, дванадцять штук, шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Так, ще цікаву новинку знайшов. Це такі як креманки, або ж, можна сказати, порційні салатники. Зараз подивимось на сканері, що це таке. Це у нас соусниця. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень.
Надзвичайно гарний, красивий набір а, чайних ложечок. сто тридцять дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, яка вона красива <laughs> у вигляді сердечка. Чотири штучки у наборі. Нарешті в Аврорі з'явився ось цей, ось цей великий світник, який світить різним різним кольором. А, дивіться, надзвичайно круто, особливо зараз до Нового року, до новорічних свят. А він в інтернеті дуже дорогий, якщо не помиляюсь, він дев'ятсот гривень був, а в Аврорі без знижки двісті сорок дев'ять гривень. Їх розкуплять сто відсотків, навіть якщо і без знижки. Показую вам як новинку. Так, спеціально підійшов на темний фон, щоб вам показати, дивіться, яка гарна ребриста чашка з ручкою, з вушком. Це а, подвійні стінки в неї висока. Зараз дізнаємось ціну цієї новинки. сто сорок дев'ять гривень, а об'єм, на жаль, не пише. двісті дев'яносто дев'ять гривень можна зараз обрати ось таку сковорідку. Це звичайна а, сковорідка, антипригарне покриття для всіх типів а, плит. Ківш в акції двісті дев'яносто дев'ять гривень з кришкою на літр сто, з прозорою кришкою. Знайшов новинки, ось такі кліпси, чи як прищіпки, можна сказати, для пакетів, для сипучих. А, ось ціна двадцять чотири гривні за три штуки. Ну або ж взагалі щось, якщо в пакетах, закріпляти, зашпиляти. Хтось мене питав термометри кулінарні, вони вже з'явились в Аврорі по сімдесят сім гривень. Трішки дешевше зараз можна придбати ножиці для залипузини дев'яносто дев'ять гривень. О, це вже дивіться новорічний дизайн. Щипчики у вигляді таких рукавичок. До речі, прогумована ручка, дуже хороша якість, бачу. Скільки ця новинка? сто двадцять дев'ять гривень. Ну, в магазині Аврора завжди привозять ось такі таці, як то сказати. Ну, можна використовувати, я завжди говорю, що можна для мандаринів, для цукерок на стіл поставити. Ось таке блюдо пластикове. Ціна новинки сорок чотири гривні. Рукав для запікання від Файно п'ять метрів, сорок вісім гривень зараз зі знижкою. Так, знову щось в новорічному дизайні. Це, здається, так, для льоду. Ось такі будуть великі кульки. <laughs> Для льоду ціна новинки сто двадцять дев'ять гривень на чотири штучки. І зверніть увагу, завжди в таких кольорах новорічних, різдвяних. Ще одна новинка, чашка із ложкою новорічна, двісті сорок дев'ять гривень.
Ще одна новинка. Дивіться, на металевому, а, на пластиковому каркасі ось такі декори Merry Christmas. дев'яносто дев'ять гривень. А ви бачили тряпочки для миття посуду чи для прибирання, не знаю. Коротше, для кухні у новорічному такому дизайні у вигляді ялинки. Зараз скажу ціну цього дива. А серветка кухонна п'ятдесят дев'ять гривень. О, а оце знаєте що? Це льодяники справжні. Дивіться, як гарно запаковані. Їх також можна вішати на ялинку і на Різдво, або ж на Новий рік собі, а, або ж знайомим, друзям, хто прийде, пригостити. сімдесят сім гривень, дванадцять штук в упаковці, чи десять? десять. Надзвичайно гарні прибори столові, ложка та виделка новорічні. Не міг не відкрити, вам не показати. Надзвичайно цікаві. Силіконові ручки. сто двадцять дев'ять гривень. Ще одні пластикові тарілочки у вигляді ялиночки. Загалом дуже багато всього до Нового року, до Різдва дев'ятнадцять гривень. Але будемо з вами чекати, мабуть, на знижки. Я гадаю, коли знижечки, це приємніше. Надзвичайно цікавий набір. Чи це не набір? Ні, це окремо. Дивіться, є великі, середні та маленькі ось такі новорічні металеві баночки для сипучих сімдесят сім та сорок дев'ять гривень. Економних вам покупок хочу побажати. Зустрінемось трішки згодом. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.